Я продаю волотисту гортензію, мітловидну, знаєте, да, такі великі кущаки. Но дуже багато є запитань у мене з питанням купити у мене широколисту гортензію. Тому хто займається вирощуванням в теплицях самостійно цих, цього виду гортензії, пишіть мені в особисті повідомлення, візьму вас на розкрутку, ну і куплю, буду перепродувати. <laughs> Бажаєте співпрацю, пишіть. В мене ж мед є, свіжо зібраний, смачний, по двісті п'ятдесят гривень. Така смакота, там і квіти, і іван-чай, і конюшина. Так що рідесенький, смачнесенький, з такою спіночкою. Ну і справжній мед, ну що ж ви хочете, я ж поганого не продаю. А також у мене ще аквакультура є, червона ікра чорної щуки. Зараз прийняла замовлення, людина буде смакувати ікорочкою. Дякую вам усім за довіру, дякую за замовлення. Ви у мене найкращі.